Друзі, всім привіт! Зараз розкажу вам досить таку пізнавальну історію, яка відбулася в селі Кельменці Чернівецької області. Як одна жінка напала на другу жінку, як виявилось в суді, що та друга жінка була лікаркою В Л К. І ця жінка, яка напала, була жінкою мобілізованого чоловіка, який був хворий на рак, і ця лікарка визнала його придатним. І ось він уже там служить. Також вона має два сини, які також один ще служить, а один уже загинув. І ось ця жінка зустріла лікарку В Л К прямо на зупинці і просила її, щоб вони пішли до головного лікаря, лікаря В Л К і ну, до, обслідували її чоловіка, і щоб вони таки дали довідку, що її чоловік і правда хворий на рак. Але та відмовилась, і ця жінка напала, там тягала за волоси і тому подібне. Суд визнав винний і дав вісімсот п'ятдесят гривень штрафу, якби. Але я хочу звернутися до ТЦКшників і до всіх ВЛКшників. Невже ви думаєте, що люди, які повернуться з фронту, просто так вас залишать? Я так не думаю. Скільки людей ви зловили і відправили туди, вони ж повернуться із зруйнованою психікою. І вони ж так просто вас не залишать. Із десяти виявиться один, який вас накаже. Думаю.